Вітаю вас, любі восьмикласники та восьмикласниці! Сьогодні на уроці ми з вами розв'язуватимемо задачі на обчислення за хімічними рівняннями. На одному із попередніх уроків ми навчилися розраховувати маси і кількості речовини реагентів, необхідні для здійснення хімічного перетворення. А також маси та кількості речовин продуктів реакції, які можна добути. Будь ласка, перегляньте цей відеоурок та конспект до нього і пригадайте два способи розв'язування відповідних задач. Сьогодні ж ми навчимося проводити розрахунки об'ємів газів, реагентів чи продуктів реакції. Крім того, пригадаємо, що таке масова частка компонента в суміші. Під час проведення розрахунків за хімічними рівняннями слід взяти до уваги, що кількості речовин, реагентів та продуктів реакції пропорційні коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Також пригадаємо формулу для розрахунку об'єму газу, знаючи його кількість речовини. В дорівнює N помножити на В молярне, де В молярне – це молярний об'єм, тобто об'єм одного моль газу. За нормальних умов, тобто за температури нуль градусів за Цельсієм та тиску сто одна ціла три десятих кілопаскаля, молярний об'єм будь-якого газу становить двадцять дві цілі чотири десятих літра на моль. Із попередньої формули випливає, що кількість речовини газу можна обчислити, поділивши його об'єм на молярний об'єм. Тож, перейдімо до розв'язування задач. Умова першої задачі. До складу розчину для проявлення фотоплівки і фотопаперу входить натрій сульфіт. Цю сіль можна добути, пропускаючи сульфур чотири оксид у розчин натрій гідроксиду. Обчисліть об'єм сульфур чотири оксиду за нормальних умов, який поглинувся розчином лугу, якщо утворилося двадцять п'ять цілих дві десятих грама натрій сульфіту. Запишімо. Дано маса натрій два ес о три дорівнює двадцять п'ять цілих дві десятих грама. Об'єм ес о два невідомо.
Обчислімо кількість речовини натрій сульфіту. Кількість речовини натрій сульфіту дорівнює відношенню його маси до молярної маси. Значення молярної маси натрій сульфіту знаходимо як суму молярних мас елементів складників солі. Молярна маса натрій два ес о три дорівнює двадцять три помножити на два, додати тридцять два, додати шістнадцять помножити на три і становить сто двадцять шість грамів на моль. Кількість речовини натрій сульфіту дорівнює двадцять п'ять цілих дві десятих поділити на сто двадцять шість і становить нуль цілих дві десятих моль. Складімо схему реакції. Натрій О H плюс ес о два утворюється натрій два ес о три плюс аш два о. Щоб перетворити схему реакції на хімічне рівняння, поставмо перед формулою натрій гідроксиду коефіцієнт два. Отже, на утворення одного моль натрій сульфіту потрібен один моль сульфур чотири оксиду. Запишімо ці висновки під формулами речовин. А над формулами запишімо уже знайдену кількість речовини натрій сульфіту і те, що потрібно знайти. Отже, над формулою натрій сульфіту нуль цілих дві десятих моль, а над формулою сульфур чотири оксиду х моль. Складімо пропорцію. Х відноситься до одного, як нуль цілих дві десятих відноситься до одного. Отже, х дорівнює нуль цілих дві десятих моль. Ми знайшли кількість речовини сульфур чотири оксиду нуль цілих дві десятих моль. А щоб розрахувати об'єм цього газу, множимо кількість речовини на молярний об'єм за нормальних умов. Об'єм сульфур чотири оксиду дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на двадцять дві цілих чотири десятих і дорівнює чотири цілих сорок вісім сотих літра. Отже, відповідь. Шуканий об'єм сульфур чотири оксиду чотири цілих сорок вісім сотих літра.
Розв'яжімо ще одну задачу. Завдяки розрахункам за рівняннями реакцій ми зможемо дізнатися відсотковий склад суміші металів. Отже, до хлоридної кислоти додали суміш порошків міді та цинку. Маса суміші вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих грама. Виділився газ об'ємом п'ять цілих шість десятих літра за нормальних умов. Знайдіть масові частки металів у суміші. Запишімо. Дано маса суміші дорівнює вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих грама. Об'єм газу дорівнює п'ять цілих шість десятих літра. Масова частка міді невідомо, масова частка цинку невідомо. Пригадайте, будь ласка, як обчислити масову частку компонента у суміші. Частка – це частина від цілого. Тобто, щоб знайти масову частку компонента в суміші, потрібно його масу поділити на масу усієї суміші. Отже, масова частка цинку у відсотках дорівнює масі цинку, поділеній на масу суміші й помноженій на сто відсотків. А як же нам знайти масу цинку? Поміркуймо, які взаємодії можуть відбуватися під час додавання суміші порошків металів до кислоти. Нагадаю вам, друзі, що кислоти взаємодіють лише з тими металами, які розміщено в ряду активності лівіше водню. Тобто мідь взаємодіяти з хлоридною кислотою не буде. А от цинк реагуватиме з кислотою з утворенням цинк-хлориду та водню. Об'єм водню, який виділився внаслідок цієї реакції, ми знаємо. Отже, можемо обчислити масу цинку, що вступив у реакцію. Знайдімо кількість речовини водню. Кількість речовини дорівнює відношенню об'єму речовини до її молярного об'єму. Отже, кількість речовини водню становить п'ять цілих шість десятих поділити на двадцять дві цілих чотири десятих, що дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Із рівняння реакції випливає, що на один моль цинку виділяється один моль водню. Позначмо це під формулами речовин. А над формулами запишімо те, що нам дано в задачі, і те, що потрібно знайти.
Отже, над формулою цинку х моль, а над формулою водню нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Складімо пропорцію. Х поділити на один дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих поділити на один. Отже, х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Обчислімо масу цинку, помноживши кількість речовини цинку на його молярну масу. Значення молярної маси цинку знайдімо у періодичній системі. Вона становить шістдесят п'ять грамів на моль. Отже, маса цинку дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на шістдесят п'ять і дорівнює шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих грам. Обчислімо масову частку цинку в суміші металів. Вона становить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих поділити на вісімдесят одну цілу двадцять п'ять сотих помножити на сто відсотків і дорівнює двадцять відсотків. Сума усіх масових часток компонентів суміші становить сто відсотків. Отже, масову частку міді легко обчислити. Від ста відсотків відняти двадцять відсотків. Отримуємо вісімдесят відсотків. Тобто масова частка міді в суміші металів становить вісімдесят відсотків, а масова частка цинку двадцять відсотків. До речі, сплав міді та цинку називається латунь. Це один із найпоширеніших сплавів. Латунь використовують у машинобудівній та суднобудівній галузях. Із неї виготовляють труби, крани, музичні інструменти, посуд, прикраси, а ще оправи для компасів, оскільки латунь не магнітний сплав. Через схожість сплаву із золотом у стародавньому Римі його називали оріхалк, тобто в перекладі златомідь. Латунь може містити від шістдесяти до дев'яноста п'яти відсотків міді. А ми з вами, використовуючи розрахунок за рівняннями хімічної реакції, змогли самостійно визначити кількісний склад суміші відповідних металів. Круто, правда ж? Сьогодні ми закріпили свої навички із розв'язування задач за хімічними рівняннями.
Конспект до уроку допоможе вам поглибити здобуті знання. Обов'язково виконайте тренувальні вправи. До наступної зустрічі!